Виконуємо номер п'ятнадцять із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. На складі тисяча смартфонів, з яких сім без захисного скла. Яка ймовірність того, що навмання вибраний смартфон без захисного скла із захисним склом? Приступаємо до виконання. Наша перша подія – навмання вибраний смартфон без захисного скла. Нехай це буде подія А. Навмання вибраний смартфон без захисного скла. Знайдемо ймовірність цієї події. Ймовірністю випадкової події називають відношення кількості випадків, що сприяють появі цієї події, до кількості всіх рівноможливих випадків. Кількість всіх рівноможливих випадків у нас тисяча, бо на складі тисяча смартфонів. Кількість випадків, що сприяють виконанню нашої події, сім, бо без захисного скла всього сім смартфонів. Маємо ймовірність сім тисячних. Подія Б у нас навмання вибраний смартфон із захисним склом. Знайдемо ймовірність цієї події. Кількість всіх рівноможливих випадків у нас залишається така сама, це буде тисяча, бо кількість смартфонів на складі у нас тисяча. Кількість випадків, які сприяють виконанню нашої події, це буде тисяча відняти сім, бо всього сім бракованих. Отже, ой, сім без захисного скла. Отже, з захисним склом у нас тисяча відняти сім. Це буде дев'ятсот дев'яносто три тисячних. Номер п'ятнадцять із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» виконано.